Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про найцікавіші події дня спочатку коротко. Дорогою на Європу українські машини розраховують на нові ринки із острахом. Чекають бойкоту зі Сходу. Сила води. Навіщо Закарпаттю сто гідроелектростанцій? Королівський скарб. Як збагачуються шанувальники британської монархії. Енергетику на ринкові рейки. Верховна Рада підтримала законопроект, що передбачає вільний вибір постачальника шляхом укладання довгострокових договорів, а також можливість придбання потрібних обсягів електроенергії на спотових ринках. Також передбачається створення ринку додаткових послуг із закупівлі маневрених потужностей. А от найбільш сумнівна новація – це субсидування пільгових тарифів для населення та відновлювальної енергетики за рахунок АЕС та ГЕС. Також депутати спростили ведення бізнесу в Україні. Відповідний законопроект ухвалили нардепи. Віднині дані про зняття або взяття на облік платника податків автоматично вноситимуть у реєстр. Інформація про відкриття та закриття рахунків платників податків буде надходити в органи Міндоходів у день фактичного здійснення цієї операції, а не протягом трьох днів, як це було раніше. Крим потрібно зробити курортом на рівні Туреччини та Кіпру. Про це прем'єр-міністр Микола Азаров заявив на відкритті Міжнародного чорноморського економічного форуму у Ялті. Як підняти регіон на якісно вищий рівень? На цю тему спілкувалися на форумі кримські чиновники, економісти та стратегічні інвестори Автономної Республіки Крим. З подробицями з Лівадійського палацу наш кореспондент Олена Абрамович.
Повернутися до будівництва мосту Керч-Кавказ, привабити більше міжнародних готельних операторів та інвестувати у сільське господарство Криму. Ось що має підняти економіку Автономної республіки, каже Микола Азаров. Прем'єр-міністр запевнив, перші кроки для вирішення цих питань вже зроблені.
Медведев сам поднял по своей инициативе вопрос вновь вернуться к теме строительства Москва, э, моста, мостовой переправы между Крымом и э, российской частью Северного Кавказа. Чрезвычайно важная транспортная коммуникация, которая позволит и будет играть очень большое значение для развития И Грузии, и откроют нам транспортные потоки в сторону Азии.
Ще одна стратегічна мета – зробити Крим не гіршим курортом за Кіпр. Голова Ради міністрів Автономної Республіки Анатолій Могильов відзвітував. Нині на півострові будують другий готель міжнародної мережі «Редісон». Планують звести й готель «Хаят». Допомогти працювати з інвесторами ефективніше та швидше, за словами Могильова, має нещодавно ухвалений закон про розвиток регіону.
Закон, который приняли мы в начале октября, позволяет нам, крымской власти, решать вопросы выделения земельных участков на более простых условиях, чем это предусмотрено в других регионах страны. Это, это вопросы, связанные с экологией и э, отдельные вопросы, связанные с георазработками на территории Крыма, решает крымская власть.
Крим приречений на успіх, запевняє Анатолій Могильов. Каже, за останні десять років на півострові реалізували інвестпроекти на суму півтора мільярда доларів, а останні півроку на сімдесят шість мільйонів.
Крымское правительство готово открыть зеленый свет любому инвестору. Гарантом вложенных инвестиций и нормального положения ведения дел бизнеса в Крыму будет крымское правительство.
Поки Могильов задобрює інвесторів обіцянками, його колеги з Туреччини нарікають. Між Сімферополем та Анкарою уже напрацьовано чимало пропозицій про створення спільної зони вільної торгівлі. Та конкретних зрушень у співпраці немає.
Окрім дискусій з приводу заходів, необхідних для підвищення економічного співробітництва в Чорноморському регіоні, я також вбачаю значну користь в обговоренні питання функціональності існуючої в регіоні організації співробітництва.
Розмови про те, що вже зроблено та що іще можна зробити, Могильов продовжив з головами делегацій парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва вже за круглим столом, за турецькою традицією із чаєм та солодощами. Юрій Мелько, Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Європейська невизначеність для українського машинобудування. Галузь, що генерує близько восьми відсотків В В П, потребує суттєвої модернізації. Водночас російські ринки нині ненадійні, а які перспективи в старому світі поки невідомо. На що ж варто сподіватись українському машинобудуванню у Є С після приєднання до зони вільної торгівлі, дізнавався Антон Ємельянов.
Українські вагони, трактори та турбіни активно освоюватимуть західні ринки, якщо запрацює вільна торгівля з Є С. Деякі вітчизняні машинобудівники вже торгують з європейцями після спаду попиту на продукцію в С Н Д, як от Крюківський машинобудівний завод.
Мы имеем сертификаты ИСО европейские, американские A A R. Мы имеем стандарт АРИС, который не имеет никто в Украине среди транспортного машиностроения. То есть У нас есть вся нормативная база.
На Харківському тракторному заводі теж сповнені оптимізму. Готуються створювати спільні підприємства із східноєвропейськими компаніями. Розробили бізнес-план, як це зробити, та провели попередні переговори з потенційними партнерами, зізнаються у компанії. На цьому плани не завершуються. Протягом п'яти років Харківський тракторний хоче побудувати сучасну логістику та оновити продуктову лінійку з технологіями від японської «Тойоти».
Харьковский тракторный завод будет конкурентоспособным на европейском рынке. Но не на Западной Европе, мы иллюзий не испытываем, что мы будем продавать трактора в Западную Европу. Мы говорим о Восточной Европе.
А от скільки європейців пересядуть за кермо українського автомобіля, вітчизняні виробники прогнозувати не беруться. Кажуть, експорт легковиків Made in Ukraine, якщо і матиме місце, то у незначних обсягах. Але вигоди від зони вільної торгівлі таки будуть, запевняють у корпорації «Богдан».
Войдем в зону э, э, свободной торговли с Европой, это позволит нам использовать хотя бы тот инструментарий защиты, не нам, я имею в виду правительству, тот э, защиты отечественного производителя, который, э, ну, по крайней мере, сохранит рабочие места, который позволит увеличить э, объемы производства, но и в то же время раскроет рынки перед нами.
Розкриються євроринки і перед вітчизняним енергетичним машинобудуванням, кажуть експерти. Адже Україні є що запропонувати – турбіни, компресори та трансформатори.
Ті сфери традиційні, які вже е, конкурують, це енергетичне машинобудування, вони, в принципі, залишаться з досить сильними позиціями. Ну, в першу чергу через те, що попит на енергетичне машинобудування як в Європі, так і в світі залишається досить високим.
Аналітики запевняють, вільна торгівля з Є С – це можливість для українських підприємств здешевити модернізацію, щоб підвищити конкурентоспроможність своїх товарів.
Для нас откроется новый потенциал возможностей для того, чтобы локализовать здесь производство, вступить в стратегические в альянсы, о чем очень долго наши предприятия не думали, вот, с западными производителями, для того, чтобы быть более конкурентоспособными.
Зменшення е, мит зі сторони України дозволить е, краще модернізовуватися саме українським підприємствам, тобто закуповувати е, сучасні прилади, сучасне обладнання в Європі за е, меншими цінами і, можливо, цим самим ставати більш конкурентоспроможним, наприклад, е, порівняно з тими ж російськими виробниками.
Торік Україна експортувала машини, обладнання та механізми на майже шість з половиною мільярдів доларів, імпортувала на дванадцять мільярдів. З В Т з європейцями теоретично могло б зменшити негативне сальдо, кажуть експерти, але є ризик скорочення поставок на схід. Окрім політичних факторів, є й економічні. Північна сусідка поступово зменшує імпортозалежність від України у цій сфері. Тож нові ринки вітчизняним машинобудівникам конче потрібні. Антон Ємельянов, Артем Босенко, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Business».
Тож, яка доля українського машинобудування після приєднання до зони вільної торгівлі? Про це ми говоримо із Андрієм Безп'ятовим, головою аналітичного департаменту компанії Dragon Capital. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрый день.
Оцініть, будь ласка, якщо все ж таки Україна приєднається до З В Т, чого чекати машинобудівникам? Це буде, можливо, це буде спад, це буде повільне зростання або бурхливе, як це було до кризовий період. Чого ви очікуєте, який ваш прогноз?
Ну, я думаю, сначала, наверное, резких изменений точно не стоит ожидать, потому что а, по двум причинам. Во-первых, потому что большая часть, э, скажем так, сотрудничества именно в этой отрасли у нас исторически уже так сложилось, идет со странами С Н Г и в первую очередь, в принципе, э, с Россией. Поэтому, если смотреть даже за последние, там, не знаю, восемь-девять месяцев по торговле, то именно в машиностроении она достаточно сильно, грубо говоря, у нас есть э, такой обратный перекос, то есть у нас большинство мы экспортируем где-то раза в три больше у нас доля экспорта в страны С Н Г, чем, э, чем в Европу. И наоборот, импорта у нас раза в три больше с Европы по машиностроению, чем со стран С Н Г. То есть, наверное, ожидать резко в этом плане как бы изменения не стоит. Это раз. Во-вторых, а, если смотреть по тому а, черновику, по тому проекту, который, ну, если он будет неизменным, как бы планируется подписать, там, а, что касается машиностроения, в принципе, практически весь технический регламент, там есть для целого ряда там, две страницы названия отраслей и сколько времени дается на ту или иную отрасль для перехода на технические стандарты Европейского Союза. Там от одного года до пяти лет. Но вопрос главный не в этом. Главный вопрос в том, что, в принципе, там есть очень такая гибкая фраза, что если Украина не справляется с этими сроками, она может предложить новые сроки. Ну, то есть, грубо говоря, если у нас по техническому регламенту мы какая-то отрасль не успевает пере, переформатироваться, мы можем опять в очередной раз предложить, как бы, давайте продлим еще раз.
Тобто нові можливості для України можуть відкритися лише через певний проміжок часу, а водночас, приміром, санкції з Росії, як ви вважаєте, вони реальні, якщо Україна приєднається до З В Т, от особливо для машинобудівників? І що робити у такому, у такому випадку, коли там ми вже не зможемо експортувати свою продукцію в Росію, а тут ми ще будемо технічно не підготовлені, приміром?
Ну, во-первых, я бы не ставил машиностроение, это все-таки э, это огромное количество предприятий, количество под, подотраслей, в принципе, достаточно тоже большое. То есть, наверное, в некоторых из них, например, по автомобилям, в принципе, Украина уже очень снизила там значительно в разы экспорт в Россию, потому что после введения утилизационного сбора, да, после того, как э, Россия стала больше лоббировать э, свое внутреннее производство по вагонам, по, по это, в принципе, наши украинские производители об этом уже, уже сейчас почувствовали. В принципе, у нас там по девяти месяцам э, падение производства вагонов порядка там, ну, почти пятьдесят процентов, да, как бы год к году. Поэтому, в принципе, в ряде отраслей это видно уже, что, во-первых, э, хуже ситуация по темпам роста в России, лоббирование своего внутреннего производителя, то есть мы уже это ощущаем. И, например, вот на эти примеры этих двух отраслей можно предположить, что это будет действительно проблем, ну, проблемы теоретически могут быть. Но, тем не менее, у нас есть целый ряд других направлений. Например, у нас есть энергетическое машиностроение, которое очень успешно сотрудничает. Есть уникальные предприятия, например, как Турбоатом, да, и ряд других, которые, в принципе, заказы будут иметь. У нас есть авиастроение, у нас есть...
От, до речі, про високотехнологічне машинобудування.
Да.
Які його перспективи в Європі? Хіба там можуть знадобитися наші турбіни або наші літаки?
А, ну, насчет самолетов, в принципе, если мы будем, опять же, если у нас будет потихоньку открываться небо, если, в принципе, технические регламенты у нас э, будут совпадать или как бы будут приведены в соответствие, наверное, говорить о том, что завтра у Антонов будет летать в Европе, наверное, было бы немножко как бы более достаточно наивно. Но, в принципе, возможность сотрудничества, почему бы нет? У нас есть целый ряд разработок. Я считаю, что, например, наш э, завод э, «Мотор Сич», в принципе, является уникальным не только на, на территории бывшего Советского Союза, и, в принципе, целый ряд вещей они могут кон- конкурировать на достаточно хорошем уровне. Поэтому, помимо того, что у них есть отличные шансы сохранить свою долю на традиционных рынках, в принципе, это дополнительно такая опция, они покупают себе такой опцион на возможные какие-то либо там продвижения. То есть, скорее всего, они вряд ли в краткосрочной или даже среднесрочной перспективе они что-либо потеряют а, в, на С Н Г, при этом могут получить что-то еще больше на, в Европе.
Дякую. Останнє запитання. Як ви вважаєте, європейські інвестори з'являться в українського машинобудування після приєднання до З В Т і чи буде їм цікавий цей сектор?
Я уверен, что да. Пример очень были несколько лет назад. Если был пример на Закарпатье, когда были специально созданные зоны как бы для инвестирования, целый ряд западных компаний приезжали сюда, чтобы разместить хотя бы часть производства, потому что у нас была более дешевая рабочая сила. То есть если, грубо говоря, границы будут э, и правила игры будут понятны, самое, наверное, главное правило игры, инвестиционный климат э, как бы будет им понятен. Если, опять же, при тех же условиях, опять же, более дешевые трудовые, трудовые ресурсы, я думаю, им будет выгодно как бы хотя бы часть производства здесь разместить. А это дополнительные рабочие места, я думаю, это будет всем интересно.
Дякую вам дуже.
Спасибо.
І нагадаю, що про перспективи українського машинобудування після приєднання до З В Т ми говорили з Андрієм Безп'ятовим, головою аналітичного департаменту Dragon Capital. Україна ставить на гідроенергетику. На Закарпатті відмовляються від теплогенерації і збираються зводити ГЕС. Силу води вже використовують на п'яти станціях, але в планах побудувати сотні таких же. Олексій Фролов дізнавався, звідки цей бум на гідроенергетику.
Ця гідроелектростанція в італійському містечку Ріо-де-Пустерія, що на південному Тиролі, навряд чи нагадує сучасну споруду. Звели її лише кілька місяців тому на місці старої ГЕС. Помітити різницю можна, лише спустившись під землю. На гірській річці тільки невелика частина станції. Більшість обладнання прихована у тунелі під прошарком ґрунту.
Und wir haben die Druckleitung mit einer vierhundertvierzig Meter, äh, Senk, mit zweihundertvierzig Meter Senkrechtbohrungen direkt ins Werk hineingebracht.
Під землею не чутно ні шуму від роботи ГЕС і не видно, власне, самих конструкцій. Загальний кошторис проекту двадцять вісім мільйонів євро. Повернути ці гроші наша компанія планує вже за тридцять років.
Und die Generatoren.
А це станція в Перечинському районі Закарпатської області. Вона в двадцять разів менша за потужністю, ніж італійська. Натомість проект має окупитися вже за сім-вісім років.
Ми використаємо досвід тих людей, які працюють з цим уже більше ста років, які мали свої помилки і які в наступному проєктуванню просто зможуть нам допомогти в тому, що ми уникнемо тих самих помилок і зробимо все на найвищому рівні.
Вартість проекту – двадцять мільйонів гривень. За європейськими мірками – це копійки. Тож іноземні експерти з енергетики сподіваються, невдовзі таких мікрогес у регіоні може відчутно побільшати.
На Закарпатті є всі можливості будувати малі гідроелектростанції. Географічні особливості Карпат дозволяють поставити у вас три сотні та навіть більше ГЕС.
Наразі на Закарпатті добудовують одразу три малі гідроелектростанції. Вони стануть енергетичним доповненням до п'яти вже існуючих ГЕС, які функціонують у гирлах карпатських річок. Олексій Фролов, Тетяна Лешко та Микола Скунць. Новини, телеканал «Business».
Газ із азербайджанського родовища Шах-Деніз таки може потрапити в Україну, щоправда, не Чорним морем. Наша держава спільно з Хорватією та Угорщиною створить відгалудження від трансадріатичного газового коридору, труби, що з'єднає Азербайджан та Південну Європу. За словами міністра закордонних справ Хорватії Йошко Клісовича, угоду про це невдовзі можуть підписати прем'єр-міністри трьох країн. Газопровід також буде поєднаний із терміналом зрідженого газу, який планують збудувати на хорватському острові Крк. Українці купують усе менше бензину та більше орієнтуються на дизпаливо, підрахували у Держслужбі статистики. За її даними, у вересні цього року на А З С продали моторного бензину на три з половиною відсотки менше, ніж за аналогічний період торік. А от попит на дизельне паливо зріс більше, ніж на шість з половиною процентів. Однак незалежні експерти уточнюють, останнім часом споживачі беруть бензини з біологічними домішками. Таке пальне класифікують інакше, а тому не враховують в офіційній статистиці. Утім, дизелізація – процес логічний, адже все більше споживачів купують авто із дизельними двигунами. І це цілком відповідає європейській тенденції, вважає директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
В Европе порядка семидесяти-восьмидесяти процентов автомобилей являются дизельными, тогда как в Украине э, наоборот, всего тридцать-сорок процентов это дизели. Есть затухание потребления бензина, э, так как, ну, во-первых, из-за причины переориентации на другие виды топлива, в частности на альтернативные, спиртосодержащие. Мы также видим рост популярности сжиженного газа.
Молоді, активні та рухливі. Часто подорожують, користуються соціальними мережами і продумано обирають, де саме зупинятися у відрядженні. Готелі намагаються підлаштуватись до своїх нових клієнтів. Це покоління віком до тридцяти п'яти. За підрахунками, уже незабаром таких постояльців буде майже половина. Як зустрічати нових гостей? Про це говорили на Hospitality Industry форумі, організованому Meeting Point. Більше знає Юлія Боярськова.
Гроші не мета, а засіб для її досягнення. За таким принципом живе сучасна молодь, так зване покоління Y. Нині кожен третій гість у готелі – його представник. Щоб втримати такого клієнта, готельєри звертаються до сучасних ай ті-технологій.
Really, what, what I'm trying to get at here is that social media is not about selling to millennials.
До дві тисячі сімнадцятого року витрати на бізнес-мандрівки становитимуть один і сім трильйона доларів.
Social media is about engaging, talking, making sure they like your organization.
З них сорок чотири відсотки припадатиме саме на людей Y. Окрім того, двадцять п'ять відсотків представників сучасної молоді змінюють маршрут подорожі безпосередньо перед виїздом.
Now, if all they hear from your organization is, we have a special rate of a hundred dollars next weekend, or come and have dinner with us or brunch with us, they get bored because they see us just selling to them.
Щоб втримати цю аудиторію, потрібно налагоджувати з нею тісний зв'язок. Мало лише розповісти про свій унікальний продукт. Якщо шеф-повар вашого готелю розкаже на Фейсбук, як готувати індичку, а адміністратор, як заправляти ковдру, це матиме більший ефект.
And they see sales speaking. What they want to see is that brands are an extension of themselves.
Зрозуміти потреби людей Y можуть такі ж працівники. Нині вони становлять сорок відсотків персоналу готелю. Мотивувати їх теж треба по-новому, запевняють учасники ринку.
Они любят, чтобы их хвалили, чтобы их оценивали, да. Они не любят какого-то формального руководства, они больше любят командную работу. Если, если мы будем их наказывать как-то там показательно, ну, вряд ли они э, ну, станут что-то делать, они скорее будут искать другое место.
Переплачувати за готель люди Y теж не хочуть. Віддають перевагу дво- та тризірковим апартаментам. Тож найвища конкуренція саме серед готелів середнього цінового сегмента.
В две тысячи двенадцатом году номерной фонд всего города Киева увеличился более чем на двадцать пять процентов. Соответственно, а количество посетителей не увеличилось существенно.
Середня дохідність номера в Україні за вісім місяців цього року впала на п'ятнадцять відсотків. Водночас пропозиція на ринку зростатиме, прогнозують експерти, до дві тисячі п'ятнадцятого року на десять відсотків. Тож гравці змушені будуть підлаштовуватися під новий ринок, пропонувати додаткові послуги та програми лояльності. Юлія Боярськова, Олексій Мацкевич. Новини телеканал «Business».
Мобільний телефон Ангели Меркель може посварити Сполучені Штати і Німеччину, а також зірвати переговори про зону вільної торгівлі між країнами. А все тому, що США прослуховували канцлера, нібито. Інформацію перевіряють німецькі спецслужби, а Меркель уже потелефонувала Бараку Обамі з цього приводу. Чи підслуховували їхню розмову, невідомо. Білий дім від коментарів поки утримується.
Aber solch ein Bündnis kann nur auf Vertrauen aufgebaut sein.
Я сказала президенту Сполучених Штатів, що така практика неприпустима.
Deshalb wiederhole ich nochmal, Ausspähen unter Freunden, das geht gar nicht.
Шпигувати за друзями не можна. Йдеться не лише про мене, але й про кожного громадянина Німеччини.
Zwar gegenüber niemandem, das gilt für jeden Bürger und jede Bürgerin Deutschlands.
Між союзниками та партнерами має бути довіра. Однак у нашому випадку цю довіру потрібно відновлювати.
Dafür bin ich als Bundeskanzlerin auch verantwortlich.
Прослуховування друзів американськими спецслужбами – гаряча тема у кулуарах брюссельського саміту. Він стартував вже сьогодні і триватиме два дні. Ангела Меркель пообіцяла порушити питання з приводу довіри до США у розмові з французьким президентом Франсуа Оландом. Сторони мають на меті скоординувати позиції з питань шпіонажу, повідомила у прес-службі канцлера. Досить кави вирішили у Starbucks. Всесвітньо відома компанія переорієнтовується на чай. У Нью-Йорку відкрився бар «Тівана», де продаються винятково трав'яні напої та легкі закуски. Він орієнтований на прихильників здорового способу життя. За десять років Starbucks планує відкрити тисячу таких барів. Всі заклади оформлять у стилі дзен, сіро-коричневі кольори та м'яке освітлення. Вартість чашки від трьох до шести доларів. За дослідженнями Євромонітор, обсяг світового ринку чаю оцінюється в дев'яносто мільярдів доларів на рік. Це другий за популярністю напій у світі після води. Париж – місто справді вишуканих та екзотичних страв. У популярному серед митців вісімнадцятому районі французької столиці відкрився бар із гучною назвою «Оголений бенкет». В закладі подають не лише свіже авокадо або смажені червоні перці, тут можна скуштувати комах, зокрема скорпіонів, коників та гігантських тарганів.
Страви з комах на будь-який смак у самому серці Франції. В Парижі запрацював перший комашиний бар. двадцятишестирічний шеф-кухар та власник закладу Елі Девірон переконаний, він матиме успіх. Плазовиті дешеві, до того ж корисні для здоров'я, бо містять білок та поліненасичені жирні кислоти.
Moi, je suis restaurateur et aujourd'hui, ce que je propose, c'est un, une expérience.
Те, що я пропоную своїм відвідувачам, справді кулінарна екзотика.
Le, le coup de cœur de, pour certains restaurateurs, c'est c'est du plaisir avant tout.
На мою думку, задоволення неабияке. Комахи справді смачні та корисні.
Комахи привозять із самого Таїланду, вони засолені та запаковані, тож залишаються свіжими тривалий час. Така кухня не для кожного шлунку, але відвідувачам вона до вподоби, запевняє шеф-кухар.
La, la réaction est très bonne. Les gens les plus dubitatifs euh, finissent par goûter.
Клієнти зазвичай задоволені, навіть скептики доїдають до кінця.
Euh, tout le monde ne mange pas complet.
Ті, хто найбільше побоюється, починає з маленьких комах і згодом вже куштує скорпіонів.
C'est vrai que y a, voilà, les, les gens les plus effrayés vont commencer par les plus petits, puis finalement.
Страви коштують від п'яти до дев'яти євро. За бажанням можна замовити гарнір та соус. Деякі клієнти навіть нарікають, порції замалі.
Euh, ça ressemble un petit peu aux apéritifs en fait qu'on
Комах можна подавати як закуску на вечірці. За присмаком вони мені нагадують смажений арахіс. Єдина проблема – маленька порція. Ними не наїсися.
Такі заклади популярні серед європейців. Приміром, у Варшаві в ресторані «Кото-Тоже» подають личинки, сарану та цвіркунів. А в лондонському «Песторант» можна скуштувати комах у шоколаді. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
І, як то кажуть, bon appétit!
Королівська святиня у Великій Британії жінка зібрала вдома колекцію, присвячену монаршій сім'ї. Назбирала десять тисяч сувенірів на сорок тисяч фунтів стерлінгів. Про пристрасть до величного розкаже Анастасія Буринець.
Окрема кімната для королеви, вітальня для герцога та герцогині Кембриджських, їдальня для принцеси Діани, а тепер ще й спальня для принца Джорджа. До королівської колекції Маргарет Тайлер додалися ще й пам'ятні речі, присвячені появі на світ та вчорашнім хрестинам спадкоємця британського престолу.
Я просто насолоджуюся цим, та й усе. Я не продаю нічого. Люди приносять мені деякі речі, і я дуже щаслива, коли хтось проходить повз мій будинок і залишає щось для мене біля дверей.
Шанс заробити на своєму хобі у міс Тайлер таки є, адже це одна з найдорожчих колекцій у Туманному Альбіоні. Її вартість оцінюють у сорок тисяч фунтів стерлінгів, хоча масовість сувенірів зменшує їхню цінність. Більше шансів заробити на товарах із обмеженої колекції, кажуть експерти.
The limited edition should be very small, not have to be in hundreds, because the, the value is the number that are made.
Обмежена колекція – це невелика кількість випущених екземплярів. Не в тисячах, звісно, лік має вестися на сотні.
So value, number made, and good quality.
Отже, значення має цінність самого товару, його якість та скільки копій його існує.
Народження маленького принца принесло економіці Великої Британії близько двохсот п'ятдесяти мільйонів фунтів стерлінгів. Свій вклад матимуть і хрестини спадкоємця. Експерти очікують пожвавлення продажу дитячих товарів та сувенірної продукції. Анастасія Буринець, новини, телеканал «Business».
І завершуємо цифрами. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії, індекс української біржі зріс майже на півтора відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. А котирування євро на міжбанку підвищились на дві копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних. І до зустрічі вже завтра.